Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і ми починаємо «Я досліджую світ». І тому я вам бажаю успіхів. Тоді ми починаємо читати. Так, починаємо. Коли рослина відцвітає, з її квіток розвиваються плоди з насіння. Плоди дуже різноманітні. Вони можуть бути соковитими, як у огірка, або сухими, як дуба. У плодах може бути одна насінина, як у вишні, або багато, як у соняшника. Тому так і називають насіння соняшник. А ще в соняшника є пелюстки, але вони золоті. Тепер ти знаєш, що це таке соняшник. І мені починається прощатися. На все добре. До побачення.